Чи знали ви, що в цій галактиці є прямий конкурент фільму Барбі? Ні? Цікаво. Якщо мотнутися на 16 років тому, а саме у 2007 рік, то є можливість потрапити на райську екранізацію під назвою Bratz. Хто не в курсах, то це аналог ляльок Барбі, які у свій час полюбляли позмагатися, хто ж з них стільовіше виглядає. Але не про це, ми ж зібралися тут, щоб балакати про сам фільм. Розпочну з того, що в дитинстві я навіть полюбляв дивитися мультфільми про Братц. Так, і що? В молодшій школі я був чуваком, який весь час ходив із спокійним серйозним фейсом. А при закінченні уроків міг дома лягти і чільнути за переглядом якоїсь там частини Братц. Як я це можу пояснити? Ніяк. Просто живу з цим далі. Отож, повертаємося до нашого райського фільму. Історія починається з того, що чотири дівчата Братц, Джасмін, яка весь час чимось незадоволена, Хлоя, що дуже любить катати у футбіч і навіть вміє робити ось так. Джейд, математичка-заучка, і Санічка, яка займається черлідингом. Ці бесті подруги починають навчання в середній школі, попутно завойовуючи своєю щирістю, добротою, ніжністю та красою інших учнів школи. Але, діточки, не тут то було. У школьці соціальним порядком керує донька директора Мередіт, бісячий, огидний підліток, який хоче устроїти повний диктаторський контроль над учнями, розподіляючи їх по так званим групам. Не зрозуміло, що саме в них зачепило доньку декана, але не злюбила вона Братц раз і назавжди. Недоліків, звісно, повно, але не набагато більше, ніж у інших людей, і конкретно персонажів цього фільму. На антагоніста взагалі не тягне, вона просто показувала правду про головних персонажів і все, хоч хтось цим займався. Також існують два пацана – Кемерон, Кент Мередіт та Ділан, в якого обмежений слух. Їх я навіть не рекомендую запам'ятовувати, вони вносять рівно нуль імпакту в цей фільм. Отож, перші 2 роки навчання пройшли майже без конфліктів. Панянки розбрелися по різних гуртках, так би мовити, зайнялися самореалізацією. Вони практично не спілкувалися одна з одною, а це дуже вибішувало Жасмін, яка не хотіла приймати той факт, що існують і інші вподобання, окрім їхнього спільного походу пошопитися. Ось настав один дуже цікавий конфліктоз, який затіяла Мередіт. Одного разу Кемерон почав розмовляти із Хлоєю, і доньці директора це не сподобалося, на що вона дуже засмутилася. Зібравши всю свою злість, вона викликала свого диявола у вигляді песика. Після цього почав відбуватися невезучий ланцюг подій. Хлоя перекидує свою їжу на Джейд, а та їй у відповідь.
Хлої, у тебе руки не звідти ростуть.
Потім вже Джейд перекидує на Санечку свій підніс, а та їй жорстоко у відповідь.
Ти це навмисно.
Вона вже від злості підсковзується на скейті і вже страждає невинна Жасмін, на що вона їй каже?
Щоб ти вареником подавилася, та дупа твоя по шву розійшлася, Саша.
Хух, ну екшен, такого я ще не бачив. Та ще й вони на додачу розбивають статую директора школи, що його дуже вибісило, і він вирішив заперти панянок у класі. Тут вони розуміють сенс життя та попутно миряться. І ось нібито все good, життя кипить, шопінг летить, ніхто не заважає жити. Трапляються навіть такі приколи. Але Мередіт починає знову тіліпати від злості, що дівчата Братц такі круті та нездоланні. На що вона придумовує новий план помсти. Хоча звідки в неї важлива причина мститися їм, я так і не зрозумів. Мередіт планує влаштувати вечірку на честь свого 16-річчя, навіть незважаючи на те, що їй вже 17. Ага, окей. Також сюжетом раніше брат Жасмін зазняв її, як та просто співала та танцювала. І вгадайте що? В басейні братуха здав сестру і віддав це відео Мередіт, завдяки якому вона отримала просто надпотужніший компромат на неї. Також, оказується, мама Хлої працює на родину Мередіт. І представте, ця мілка дівуля сказала їй, щоб вона зайнялася організацією свята. Тобто повністю перекинула всю відповідальність на неї. Якщо ні, то вишверне з роботи. Коротше, мамуля дуже сильно зловила тільт, а точніше перевтому, і не змогла готуватися до дня народження. Але на допомогу прибігли наші панянки Братц, які мають купа вільного часу, щоб приготувати тонну їжі. В них по повній програмі пекельна кухня. Куховарять як дурні. І опа! Дзвіночок матері, де Мередіт каже, що в неї злилися офіціанти, і їй потрібна заміна.
My servers can't make it.
Офіціантів не буде.
This is the biggest party of my career.
Це найбільша вечірка у моїй кар'єрі.
Where am I going to get servers in 2 hours?
Де я знайду офіціантів за 2 години?
Так, в неї на день народження мають бути офіціанти. Взагалі вже зажралася маленька, але не суть. Ну і вгадайте, хто вирішує і в цьому виручити маму Хлої. Правильно. Нарешті прийшов час туси. Дівчата Братц, Мередіт і компанія, танці, рево, слон. Що, слон? Всі класно проводять час. Навіть незважаючи на те, що Братц підпрацьовують офіціантками, їм це аж ніяк не заважає тусити. Що, звісно, почало бісити Мередіт, яка почала задовбувати панянок своєю душністю. Під час свого виступу вона показала той самий компромат на Жасмін, але всім так було по цимбалам на це. Народ просто прийняв це як жарт і почав танцювати. Та ще й в додачу скинули доньку директора зі слона в басейн. І розумієте, в чому вже проблема? Цей фільм взагалі як якийсь суцільний жарт. Тут, якщо й починається якась драма квін, то дуже швидко закінчується позитивною нотою. Є фільми погані, Є фільми дурні, а є безглузді. Bratz якраз є показовим зразком недолугості з нальотом дурості. Ну а погана постановка — це вже як бонус. Хоча чого можна очікувати від формальної екранізації мультиплікаційного серіалу, а по суті перекладанням на мову кіно історії якихось ляльок. Ага, Барбі у 2003 році передає привіт. Можна скинути деякі претензії з огляду на те, що фільм знімали для підліткової аудиторії, дівчаток, любительок ляльок у діапазоні 8-15 років. Але це не означає, що підліткам піде будь-яка нісенітниця, зліплена в стилі телепузиків. Ех, так скільки там ще залишилося? Ага. Після дня народження настав час для того, аби почати готуватися до шкільного балу. Ну, звичайно, як це підліткова драма без балу, де переможниця отримує стипендію в престижному коледжі імені Поплавського. Проблема лише в тому, що в якості журі сиділа та сама донька директора, і тому вона відбирала не найкращих з найкращих, а щось по типу таких екземплярів. Тобто все робилося для того, щоб перемогти могла тільки Мередіт. Звісно, панянки Bratz не терпіли і захотіли видобути стипендію, і тому почали ставити свій танець. Під час репетицій дівчата то ссорилися, то мирилися, і вже навіть мали кидати затію із створенням свого танцю. Але врешті-решт таки змогли поставити свій номер і виступити. Звісно, Мередіт була найкращою, адже програти ось цьому було вже ну дуже тупо.
Що терміти їдять на сніданок?
Oatmeal.
Дерево.
Тут нарешті вилітають Bratz, не без приколів Мередіт, якій захотілося знову принизити панянок, що вийшло ну дуже крінжово, але все одно, адже всі розуміють, що дівчата виступлять і переможуть, адже нам потрібен тільки хороший фінал. У висновку все закінчується добре. Дівчата розірвали бал, а стипендію віддали Хлої. Кінець. Ой, ну це було важко, чесно. Під час перегляду я зрозумів, що цей фільм треба сприймати як жарт, тільки не анекдот, а як дійсно гарний жарт до всієї цієї ситуації, яка творилася протягом усієї стрічки. Я навіть не буду порівнювати Bratz із Барбі, адже це космос і земля. У Барбі дофіга сенсу, цікавий сюжет і герої, все ніби на своїх місцях. А тут взагалі нічого. Ось чисто підліткова комедія, якій, наголошую, є місце в цьому світі, але не в моєму, sorry. Я ще тут примітив одну цікаву тенденцію. Усі абсолютно мульти без винятку про Bratz мають в середньому 3 бали з 10, а фільм має аж 4,4 бали з 10. Оуа. Можливо, ви думаєте, що низькі лише оцінки, то ні. Фільм зміг зібрати 26 мільйонів доларів при не сильно більшому бюджеті у 20 мільйонів зелених. Тому розумієте, чому від слова зовсім не варто порівнювати Bratz та Барбі. Різниця в бюджетах дика. Більше мені немає що сказати. Тому клацайте лайкодром та підписку. Ну і про коментарі не забувайте. Також хочу подякувати своїм меценатам та меценаткам, які підтримують мене копійкою на розвиток цього каналу. Буду повторювати це ще мільярд разів, що ви найкращі. Цьомаю!